Так, коротше, отаке, Володя. Так, чисто в латункою, бо було цей. Тут, тут не чисто, бо щітки немає, вже не стає, градуси є. Тут оцю біду розібрав. Поворот робить тут з двох сторін зажими, типу площадки. Е, так. Дивись, щоб. Тут є чуть-чуть боковий люфт. Ну, підшипники треба міняти однозначно, думаю. От, якусь дистанційну шайбу, напевне. Ремні вже потріскали, типу, цей. Чуть-чуть шків, бо шків п'ятиручейний, п'ятий ручейок, типу, надкришений. Проводка. Ну, коротше, воно працює, я запускав, можна навіть відео зняти. Тут є магнітний пускач, тут цей, ну там то алюміній. Коротше, оце, оцей весь корпус то є алюмінієвий, типу, на стальному цьому, а тут щось або, тут або чугунне воно, або що, не знаю точно. От, типу, тут ще рубильник. Отаке, треба, ну, дроти, типу, то все міняти однозначно буде. То, якщо що, коротше, буде знижка. Якщо би вдруг тут, ну, типу, упор висоти по каменю.